Сьогодні ми провели інструктаж особового складу, який задіяний для забезпечення охорони громадського порядку під час перебування на території Умані гостей з інших держав. Особовий склад націлено на дотримання законності, забезпечення безпеки громадян під час їх шанування і святкування Нового року Рош га-Шану. Крім поліцейських, залучені ще додатково підрозділи Національної гвардії, Де Ес Ен Ес, підрозділи залучені додатково поліції Ізраїлю, які також будуть надавати практичну допомогу і приймати участь в забезпеченні громадського порядку, підрозділи управління охорони здоров'я, в тому числі місцева влада, всі критичні аварійні служби знаходяться на місцях і за необхідності будуть виконувати поставлені завдання і забезпечувати безпеку. На сьогоднішній день всі поліцейські забезпечені спецзасобами, наявні у нас перекладачі для комунікації з гостями. Ну і відповідно саме основне завдання – це дотримання тих обмежень, які встановлені на сьогоднішній день, зважаючи на те, що у нас в країні триває війна, максимальне забезпечення безпеки всіх гостей і місцевих мешканців, ну і відповідно належне підтримання громадського порядку.